Всім привіт! Мене звати Марія і я рада знову вас вітати на моєму рукодільному каналі. Це перший рукодільний тиждень. Я вирішила все-таки не знімати кожен день просування, тому що вони у мене досить таки невеликі. І я думаю, вам би було б нудно дивитись мікроскопічні вставки з мікроскопічними просуваннями. Тому один підсумковий такий день з усім, що було зроблено за тиждень. І почнемо ми з сорочечки. Я на цьому рукаві повністю закінчила ось цей верхній взір. Він у мене готовий вже на обох рукавах повністю. І також повністю закінчила дворядовий прутик. З прутиком вийшла трошечки цікава історія в тому плані, що я дуже багато тупила. Тому що спочатку я взагалі не розуміла, що там має бути. В схемі написано чорним по білому «прутик дворядовий». Але в моїй голові чомусь це асоціювалося виключно з мережкою. Тобто з витягуванням нитки. Що можна це зробити без витягування, чомусь я не подумала взагалі. А ось оце мережка ось ця і фотографія, котра була до схеми, вже сорочки, з котрої ця схема зроблена, ну, трошечки якось в моїй голові разом не сходилися. От абсолютно не сходились, тому що я там мережки як такої не побачила. Тому полізла у вишивальний чатик, і там мені люб'язно підказали, що це таке. І що просто не треба витягувати нитку. Заради цього дворядового прутика мені довелося пограбувати вершника. Бо, ну, може, звичайно, хтось вміє робити це без п'ялиць. У мене без п'ялиць на зразочку виходило чорті що з боку бантик. З п'яльцями вийшло досить таки сносно. Ну, відносно. Щонайменш, мене наразі цей результат задовольняє. Воно не ідеальне, але нормально. Краще я навряд чи зроблю. Зупинимось на цьому. Нормально і добре. В принципі, це все. Другий рукавчик я показувати не буду, тому що на ньому нічого не змінилося з минулого тижня. Там просто є ось цей взір готовий і все. Тому переходимо далі.
Далі я вам покажу чудовисько. Моє улюблене чудовисько – це процес глибокої заморозки. І на ньому було вишито аж 310 хрестиків. Господи, які просування велетенські. В чому суть? У вишивальній грі було завдання взяти найстаріший процес. І це він. Старшого в мене нічого немає. Все, що було старше за нього, я вже вишила давно. І тільки він оце лежав. Чому він перейшов в глибоку заморозку, на це є кілька причин, і всі вони досить такі, як на мене, серйозні. По-перше, мій невдалий вибір тканини. Сама тканина нормальна, це Аїда 16-го каунту. Але під настільки неповну зашивку наразі мої естетичні вподобання цього не дозволяють. Можливо, якби це ще була 18-та, це було б півбіди. Все-таки те, що на 18-й у мене семплер, мене все ще влаштовує. Але тут чомусь мені це дико не подобається. Можливо, тому що це, здається, угорська Аїда. Я не пам'ятаю. По-моєму, це вона. Ось. По-друге, з Аїдою ще можна змиритись. Це не страшно. Є штука пострашніша. Тут була розмітка термостержнем. Я, на щастя, її попрасувала цю роботу давно, перед тим, як перенести в глибоку заморозку. Але я і зараз бачу, що тут місцями вона проглядає. Особливо видно ось тут і ось тут. Вам видно не дуже, але вживу, на жаль, воно є. Так, я розумію, що воно на тому, що буде якби поза рамкою чи поза подушкою. Не знаю, що це ще буде, якщо буде взагалі. Але мене це напрягає, тому що мені здається, що ця вся історія може проступити набагато ще сильніше. І ось тут можуть початися проблеми, і буде дуже образливо, якщо я це все закінчу, а воно потім проявиться. Ех, молодозелено. Хотілося розмітку пошвидше. І остання проблемка з цим процесом – це сліди від п'ялиць.
Їх ви бачите, і я не впевнена, що воно відіпреться, і я не знаю, як так сталося, тому що це квадратні нурги, і на інших процесах вони не залишали взагалі ніяких слідів. Все нормально. А що пішло не так тут, невідомо. Помити руки перед вишивкою – це якби стандарт. Бо я не знаю, хто як, а у мене голки окисляються просто неймовірно швидко. В основному вони живуть, дай Боже, тиждень. Тому з непомитими руками для мене сідати – це ще більше скоротити срок служби голок. А тут така некрасива пляма. Не знаю, можливо, колись я зроблю рестарт цього всього, а можливо, все-таки дошью. Поки що, чесно, не впевнена взагалі ні в чому. На жаль, цей процес, при тому, що мені дуже подобається сам візерунок, поки що відправляється назад в глибоку заморозку. Далі, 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 далі. Катруся. Минулого разу я незаслужено обділила цю роботу увагою в плані розповісти про матеріали. А з матеріалами тут в мене маленький експеримент. Це левада 25-го каунту. Левада – це тканина від Едельвіки, той самий виробник, що Трембіту, Амазон, Вестерн виробляє. Так от, якби я це знімала на минулому тижні, скоріш за все, я б вам сказала зараз, що це була дуже невдала ідея вибрати леваду. Але так як я знімаю це зараз, то це була не настільки невдала ідея, як мені здавалося минулого тижня. Я все-таки призвичаїлась трохи до левади, думаю, якщо ще трохи повишиваю, все буде нормально. Щонайменш тепер у мене немає відчуття, що я зробила велетенську помилку. І що мені доведеться робити рестарт ще раз. Бо цей процес все-таки заслуговує на те, щоб бути вишитим. Також є один моментик, котрий мене напрягає. Ось тут є такі блакитно-зелені ниточки. І вживу вони трошечки виділяються. Можливо, це тому, що ось тут не зашите і ось тут не зашите. Скоріш за все, так воно і є. Але поки що цей моментик мене напрягає.
Хоча я ж уже частково вишивала цей проєкт, і там теж був цей колір. І там він в масиві ніяк не виділявся, ніяк не кидався в очі. Скоріш за все, це просто поки що це через, скажімо так, фрагментарність зашивки. Взагалі ця робота збільшилась не набагато з минулого тижня, але тут уже 1,25%. Що вже досить таки непогано. І тут трошечки видно переходи кольору, як воно йде. Ой-ой, вже темніє. Алярм. Шановне панство, прискорюємось. А, ще момент про ось цю прелість. Це, нагадую, Левада 25 каунт і Петіт. Хрестиком мені вишивати не хотілося, тому маємо, що маємо. І останнє на сьогодні красень – вершник. Тут було виправлено енна кількість помилок, їх навіть більше, ніж я вам в минулому відео розказувала. Як бачите, кажанчик уже нормальний ось тут. Шия нормальна, уже правильно. А ось цей пан, як я і казала, так і залишиться п'яненьким, незрозумілим кажанчиком. Також я знайшла помилочку в ось цьому моменті. Ну, знову ж таки, це все виправилось швидко, легко, без зайвих проблем, нічого страшного. Що мені доставило проблем, так це ось ці одиночки. Буквально кріпити по одному хрестику не найприємніша історія. Ну, що поробиш. Також я закінчила нарешті місяць, він тепер повний. І до ось цього моменту в мене прям все готово. Ось тут, наскільки я пам'ятаю, ще можуть бути одиночки, чи ні? А, ні, брешу, брешу, брешу. Навколо оф тут є ще два поодиноких хрестика, по одному з кожної сторони. Тому ні, ще не все готово. Збрехала. Ну, зате вершник нарешті. Тут вже видно, що у нього ось тут тулуб, ось тут рука, тут коняка. Коняка шикарна. Тут плащ розвивається за спиною. Такий пафосний дядько. Ось тут не вистачає ще таких помаранчевих хрестиків, якби місце зрізу. Що він безголовий, в принципі. В принципі, буквально один вечір посидіти і можна переставляти пяльця. Прекрасно. Але йому ще доведеться ділитись пяльцями з другим рукавом сорочки. Бо з Катрусі я знімати їх не хочу. А ось цей пан, думаю, буде не проти поділитися. Йому не складно, мені приємно. Ну що ж, дякую, що приділили мені увагу, побули цей час зі мною. І сподіваюсь, побачимось на наступному тижні.